літають ворожі дрони, такі як ай пі ві, каби сюди долітають сміло.
Ну і любителі кави тут полягають.
Тут все вже долітає таке. Десь півтора тижня назад, е, до речі, за нашою машиною хлопців, не буду назвати яких, гонилася ай пі ві-ха, яка долетіла сюди. Але вони благополучно заховалися та втекли. І вона попала в житловий будинок та пошкодила його. Нас крию! Що тут, пацики? Є, влупило!
Да?
Да, там хлопці його влупили. Він пішов таку в посадку. Пішов тако на переріз, поняв, через кущі, нас кущі спасли.
Я
Їдь нас головна.
Ні, головна ондо.
<laughs> Та все одно в нас головна.
Да ну і.
Є.
А!
Що ви, стріляли? Три там було?
Да, бля.
Да.
Ну, хлопці збивали, я воно чую, що збивають, я голову
Чи вбив?
Все
піднімаю, дивлюсь.
Та ну, блядь, з наших смисла немає, бля, воно так високо не достане.
нормально, прошли, нормально. Пацаны, от машины туда ушли. Ушли от машины. Не дай Боже, сейчас щось прилетить.
Да.
Це як я стріляв. Виліз з машини їхав.
Добре.
Сто метрів не візьме, вони летять потім.
Ні, сто, сто метрів візьме.
Ну, а що ж над деревами? Над деревами йшов.
Захід, захід, плюс, плюс.
Очікуємо.
Він же, як я стріляв, він вже над деревами падав отако.
М.
Такі.
дев'ятнадцять тридцять була. дев'ятнадцять тринадцять точніше була.
Яка?
Ну, дев'ятнадцять тринадцять була, а в дев'ятнадцять двадцять... А, ще була, ага.
Десь щось таке, вони сідають і чатують.
І, і більше перехрестка.
Там, де ти не, не очікуєш, що вона там може бути. Маленька.
Ось до вона. Все, що з неї лишилося.
Аккуратно.
Не забудьте.
Що не забути?
То все, все ваше.
Да, є. Є. Є.
То теж чміль, то теж чміль.
Наше все. Все, втікай.
Все, уйоб. Давай.
Все, дякую. Так. Давай поки наверх, тоді побачимо, що тут.
А, шоколадка,
Хто хто? Шоколадка, да.
А, фофемка. А, бля.
Нажав на нього.
Батька, дай поставлю.
Похоже, типу ліпісток.
Оцю цю посилочку. То що, хлопці забули. Зараз передамо. Ну, проходь, давай.
І головне, як споряджати, а не нажимати вже на цей. Малюк.
Є. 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 Бодька, сильно впритик не зажимай, бо мені недобре закручувати, добре?
Угу. Страшно було зразу, але поки побачив його в дії, все це. Це як <laughs> любов з першого погляду. Побачив і все, ти понімаєш. Всі сміються, ти такий малий на такому дроні літаєш. Та, ще класно. Бачите, це ми вже от на предохранитель цей ставимо. Воно коли зриває його, остається на бурті. І вона вже зведена буде зразу.
Бля.
Далеко летіти?
Саме край.
Долетить.
Долетить?
Угу.
Нормально. Ну, все нормально буде.
Готовтеся, буде очередний підпал. Це так стимулює, коли ти по них валиш, вони там втікають, суїтяться, біжать.
Сіре, що там цей?
Оце і стримує нас тут. Ну класно, ні?
Плюс-плюс. Зображення оцінило.
Саме чітко. Виглядає як дитина ще. Ну, але ж духом крепкий. <laughs> Оце все таке. Будемо служити, будемо бомбити.
Да.
Все. Все залежить від команди. Ти чому мікрофон не виключив? Бо злагодження взагалі з черговими просто.
Супер, да, да.
Да, вони тебе підкоригують, ти, при... ти прилетиш до точки злету.
Це люди, я навіть не знаю, хто в нас тут більше роботи робить, чи ми, чи вони, якщо на те пішло, типу, ну, вони багато насправді
Би, і, і,
Да,
дуже роботи роблять.
і ми, і вони.
чергові дуже круті.
Да.
Якби так.
Дружба, а розкажи, будь ласка, про свій шрам.
А оцей.
Да.
А, ну, це я був на позиції. Е, був на позиції, споряджав Немезіса. Ну, теж, теж похоже на вампіра. Тільки не по супутнику літає. Споряджали. Спорядили, він повер... ну, по місці полетів. Вернувся з ОЗМ-ками. Е, вернувся. Ми там пішли по нього. І вони, вони, вони там звелися, коротше. І трохи вони. Ну, там ще була півішна. Вони типу звелися не за того, що вони там ми приближились до, до нього. А там півішка літала, і вона, мабуть, замітила, чи як там, не знаю. І вона в'їбала і звела оці ПТ, ОЗМ-ки. І в'їбала ОЗМ-ки, мені трохи посікло ухо і що, щоку, так? А одному так, трохи важкий, чуть-чуть. Там живот йому посікло, там таке.
Вижив, да?
Да, зараз вже нормально вже.
Служить чи ні?
Так, служу.
Ну от.
Що?
Серега, другий чудак після Арестовича, який вижив після ОЗМ-ки, бо до цього тільки Арестович підривався на ОЗМ-ці і вижив.
Я ж пережил подрыв на О З М семьдесят два.
Когда?
Ну, в восемнадцатом году. А за, профессиональные саперы говорят, за всю войну два таких человека, которые вообще ее пережили. Это ведьма, там не выживают.
Перший політ, це мене навчали на позиції. То мені так давали керувати трохи, то так було цікаво це все робити. Потім мені давали вже так уже по місці і зліт, і посадка, і е, скиди робити, то це вообще, це класно.
Руки тряслись, пальці тряслись. Е, переживаєш. Ну, мабуть, переживаєш за борт, бо розумієш, що він дорого коштує, і не хочеться його в перший польот втратити. <laughs> Але в мене, ну, майже так і вийшло. Але це було не по моїй вині, його, е, його ну, задавив РЕБ. Прям дуже жорстко задавив РЕБ. От. Це був, мабуть, мій третій польот, і я після того трошки якось в мене таке розчарування, і так думаю, блін, ну, блядь, коротше, щось якесь нефартове я, походу. Але потім воно все пішло, і якби до втрати борта теж ставимося цей, бо воно все робиться, це в бойових діях, тобто от, ми всі прекрасно розуміємо, що, ну, техніка втрачається, але все йде на благо такої хорошої, ну, справи якоїсь. От, те, що ми робимо. Пілотом як вдалося стати? Почув, що є е, не вакансія, а був шанс попасти на навчання в Рівне, що відправляли пілотів «Вампіра». Е, визвався, пішов, відучився. От, і, власне, одразу після навчання приїхав сюди в бригаду, і там через пару днів ми вже тут на позиції і працюємо. Все, ну, дуже швидко все. Ми стоїмо на місці, тобто, да, ми, ми вже скільки тут, з того часу, як ми сюди прийшли, ми місце своє не міняли.
Ну да, держимо оборону.
Тобто ми тут постійно. І куди, так само, куди носили там наш бомбер, де працював, там і працює. От, тобто я б не сказав би, що ми десь відтіснились, відійшли, відступили.
Е, Хлопці, чекаю від вас, що якийсь сигнал, що там, і перепідключаю іншого.
В крайній мірі по собі я цього тут не відчував. От, поки що тут стоїмо, як, як має бути.
Ви забрали його чи не забрали?
Не рухаються малими групами переважно. На мотоциклах саме більше. Ну, вони йдуть, це в них якби м'ясні такі ці їхні походи. Більшість їх перебиваємо, але ж декілька людей там десь накопичується, накопичується, так вони потрохи і от живою силою переважають. І за рахунок того, що вони накопичуються, накопичуються, потім починають щось робити. Вони не цінують їх взагалі. Вони йдуть просто на смерть.
Не давати підарам скупчуватись, робити, осядати в якихось місцях укріплених, от, максимально їх кошмарити, щоб вони, щоб вони тікали. Вони просто тікали. Якщо вони забігли в хату, розвідка нам повідомила, що там, блядь, зібрались підари. Нам дали кори, ми залетіли і роз'їбали.
Ех, така штука.
Як сказати? Ю- ювелірно, як би сказати так. Підлетів, пострілявся, полетів по, по ураженню. Мінування.
Те, що він виробляє, то, звісно, класно. Ти дивишся, воно тобі дає наснагу, все більше, більше. Прикольно.
Це саме таке захватуюче, що е, там бомба розірвалась і там е, хтось загиб. І це е, те емоції не перевершені.
Так, це, це власне його основна робота. Це е, зруйнувати підерське укриття. Основна робота. Бо по підеру ним важко буде влучити. Тобто він, е, ну, йому треба зависнути, прицілитись трошки. Це, от, але коли ти знаєш, що де є координати, де є підвал, будинок, що там сидять підери, от, ти стараєшся зависнути на, на тих кілька секунд і прицілитись, власне, маєш час. І скидаєш, і коли там відбувається підрив, от тоді класно. От. І потім розвідка повідомляє, що туди зайшли п'ять підарів, а після вашого підриву звідти, блядь, не вийшов ніхто. Ну тоді, блядь, йоп, звісно, ми довольні. От.
Ну, я не знаю, як їх назвати е, таким словом, що. Ну, да, вони підари, коротше.
Тубус.
Е, тубус, плюс-плюс.
Десятку?
Десятку?
Десятку, так?
Да, да.
Плюс-плюс. Тубус. Окей.
Оце стрьомно.
Оце...
Що там, друїд? Я так розумію, ви його підняли?
Ні, що? десять кілограм, як бахне.
Да, він бахнув.
О, зараз, зараз Соня буде щось скаже. Ти йому скажи, що там це, це солідна бімба буде причіплена. Це там не, не що-небудь.
Ця то стрьомна фігня. Якщо її зараз виняти, то там затримка пару цих і вона бахне.
А ну-ка, дай-ка трошки того масла, щоб краще діставалося.
Смазочка для підерів, щоб вилізло добре.
Щоб наверняка.
Джмільно цілю.
І можна ще чуть-чуть вправо кидати.
Право?
Угу.
Да, вогонь, вогонь.
Все, скидаємо.
Да, скинув. Бля.
Відлітай, відлітай.
Ой, ба, ти шо?
Дало, бачите як.
Затримка. На нахуй.
Може,
Спитай, що споряджаємо, скажи, дев'ятсотої УАП чи, чи щось друге.
та ні, дев'ятсот, ну, якби і УАП.
Та спитай все одно. Боєприпаси? Так. Всі вони ефективні, але саме такі то фаби, звісно. Муашки дев'ятсот. Муа? Міна осколочна. ФАБ це там він як фугас іде. Воно там осколків нема так. Хата розбирає, все розбирає.
Да, ФАБ. ФАБ вісім п'ять. Прям те, що треба. І в комплекті з ним УАП. Ти скидаєш на кришу, УАПчик б'є шифер, і через шифер пролітає вже ФАБ, і там всередині робить великий бабах. І там, ну, шансів на... Ну, можливо, якісь, блядь, вони, суки, живучі, але як мінімум всі триста. Ну і плюс їх там е, може засипати різними уламками будинків, стінами, тобто там шансів вибратись в них небагато. От, будинок воно завалить.
Бувало, що і по десять вибігає з будинків. Ми ж туди не просто так літаємо наугад там якісь будинки. Там, де є скупчення ворога, тільки так працює. Муашку дев'ятсот і УАП чи щось нове?
Да, да, да.
Все плюс прийняв.
Все верно.
Але борта трошки піднесемо назад може.
Найбільш ефективно вночі, ну це зрозуміло, коли він е, над тобою зависає, в окупантів е, вони, грубо кажучи, всираються від е, цього шуму, гулу, який він створює.
Є? Все, я фіксую зразу.
От. Але якщо брати по необхідності, коли він має працювати, то так, ніч – це перше, що, що він повинен працювати вночі. Але, е, знову ж таки, як я сказав, якщо потрібно дуже терміново якась доставка або десь підари зібрались і щось там готують, то не, неважливо, день це чи ніч, якщо потрібно, то потрібно летіти і робити роботу, старатися її робити, навіть під загрозою того, що втратиться борт. Але все одно це потрібно зробити.
Ну і друга, що я вважаю теж одне з найголовніших, це доставка провізії для суміжних підрозділів. Тому що хлопцям набагато ну, важче, ніж нам в якихось там певних їхніх ситуаціях. Це вода, провізія, Б К. Ну і медикаменти. От. Я думаю, що це на одному рівні йде з тим, що бомбити підарів і допомагати своїм же хлопцям.
Даже ще на, на, на самий краєчок, щоб він рівно собі стояв. Отак.
Ваше замовлення, сер. Кушать подано, садитесь жрать, пожалуйста. Тут буває день, як десять років, а буває десять років, як день. Тут таке.
До цього вже і раніше звик, що я е, проживав е, в зоні бойових дій, то я до, до цих вибухів, е, до цих е, з- розривів це вже, вже трошки так е, при- звик. А сюди, коли приїхав на позицію, то, в принципі, мені показалось би, да, я якби як, як в себе вдома. Бо ці всі взриви, ну, да, це воно сказується на, пс- на психічному стані. Це не очень хорошо, но ти до цього просто звикаєш з часом.
Як я сказав, стимулює в першу чергу сім'я, а якийсь інтерес, от, знову ж таки, привело те, що е, зміна місця не служби, а зміна посади. Тобто пілот, і воно тут зараз все цікаво. Тобто е, є такі, що там перегорають з часом, от я тільки загораюсь від того ще, то ну, мені ще не, не, немає часу скучати, так скажу.
У мене дитина мала, малому два роки тільки. То от стримує це все. Заради чого ми тут. А так, тут такі інтереси, тут всі інтереси пропадають, тут інтерес вон ворога знищувати.
Хотів би ще спробувати себе в F P V, колись там в майбутньому. Реально. Бо, як оце хлопці назвали, ну, мені дуже сподобалось сафарі, коли вони полюють за підером. От, оце б ще хотілося спробувати.
Да, окупантів, то ненависть просто страшна. Просто. У мене був дядько русський, помер цього року. То я йому казав: всі люди бляді, весь мир бардак, один мой дядя і тот мудак. То він там аж до стіни пригав від злості. Така в них ненависть до нас взагалі. Все рівно, що ми там рідні. Не зомбовані всі, просто всі. Поки їх всіх, не знаю, не знищити, нічого не буде.
Мета служби, щоб е, знищити ворога, щоб е, він вийшов з, з нашої території. Це якби головна якби мета всього Збройних сил України. А для мене мета, щоб звільнити, звільнити мою область. Це саме така мета, щоб мене не обстрілювали.
Е, коли посилку передаєш, да, визначне дуже залежить. Е, коли бомбу скидаєш, ну там же ж не люди, це ж е, тварини, підараси, і навіть нема тоді. Ну, там просто без якогось співчуття нажав і все.